Уже тривалий час у Кременчуці продовжується інформаційна кампанія «Прийми дитину в родину». Її основна мета – привернення уваги громадськості до проблеми сирітства, популяризації сімейних форм виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також формування позитивного ставлення до усиновлення, створення прийомних сімей, патронатних сімей та дитячих будинків сімейного типу.
Від сьогодні протягом трьох днів на правому березі міста буде проходити ця ж інформаційна кампанія. Сподіваємося, що тут ми зможемо охопити іще більшу кількість людей. Протягом перших трьох днів інформаційної кампанії «Прийми дитину в родину», яка проходила в центрі міста, було охоплено послугою інформування сімсот вісімдесят сім людей. І понад п'ятдесят людей отримали індивідуальні консультації.
Кампанія продемонструвала, що багато людей тільки після спілкування дізналися про те, які існують сімейні форми виховання, а особливо про послугу патронату.
Велика кількість людей, які отримали послугу з інформування, були саме в суботу, що дуже символічно, люди відпочивали, нікуди не поспішали. І, до речі, що нас здивувало, ніхто не знає, що таке послуга патронату. Всі знають про усиновлення, опіку, прийомні сім'ї, от саме соціальна послуга патронату, люди не зовсім проінформовані, тому багато людей отримали індивідуальну консультацію саме в суботу.
Самі кременчужани відзначають, що після спілкування з представниками департаменту у справах сімей та дітей дійсно дізнались багато важливої та нової інформації.
Я вважаю, що ця акція, яка зараз проходить, вона дуже важлива, бо я гадаю, що є багато сімей, які б хотіли собі в родину взяти дитину, дати ласку, любов. Можливо, якщо зараз відбувається така акція, багато людей ознайомляться з умовами і не будуть боятися, і будуть брати в родину.
Очікується, що ця кампанія забезпечить зростання обізнаності жителів громади про сімейні форми виховання та активізує рекрутинг кандидатів у прийомні й патронатні сім'ї.
Наступною локацією після правого берега буде район Молодіжного, а саме зупинка Героїв України. Ми також будемо там протягом трьох днів. Маємо надію, що після завершення інформаційної кампанії з'явиться більша кількість бажаючих створити сімейні форми виховання і дуже сподіваємося, що будуть бажаючі надати послугу патронату.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.